Коли там двадцять четвертого я прокинувся, подивився новини, пішов у військкомат. Брат каже, разом і до кінця все. Мама, в мене тиск, от я щось сьогодні то з'їла. Ну і, як виявляється, не дарма хвилювалася.
Він написав такий заповіт, щоб його кремували, а прах розвіяли.
Намагалися виїхати коридором. Опять ці ФСБшники підбігають з автоматами, колеса всі порізали. Бігом в хату, здохнете вместе з нами.
Зайшов кадіровець. Саша вийшов, мій чоловік, і він зразу йому пулю в голову. Без Сашика мені важко.
Історії війни, у яких біль і втрати поряд із вірою в перемогу. Оскільки наша перемога неминуча, віримо і робимо для цього все можливе і неможливе.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Головні новини України та світу. Вся актуальна інформація про обстріли та військові дії. Стань свідком.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Не спиться? Мелатонін А сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
А чому А?
А тому, що подвійна доза шість міліграм.
А! Мелатонін А. Подвійна доза шість міліграм сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
Даруй особливе тим, кого любиш. Тільки в Єві. Економія до п'ятдесяти відсотків на всі жіночі колготки двадцять та сорок ден.
Так мало сонця, тривога, стрес, організм вразливий як ніколи. Демекс Д три плюс К два – твоя подвійна підтримка. Вітамін Д три зміцнює імунітет, а К два допомагає засвоєнню кальцію. Демекс Д три плюс К два. Шукайте в аптеках свого міста.
Важко тримати тил, коли діти на фронті.
Що там?
Да все добре, вони вийшли, без втрат.
Важко, але варто.
На К один. Пані Фазілет і її доньки. Дивіться тільки на К один.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Вони справжні господарі планети, могутні, неприборкані, хижі, створені для одвічної боротьби за територію, потомство чи їжу. Чи здатне щось перетворити ідеальну машину для вбивства на лагідного домашнього улюбленця? Разом з Мега.
Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати.
Дякую.
Дякую.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі.
Щодня, щохвилини.
Із Харкова. Охтирки.
Житомирська траса.
Єдині новини триває.
Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому вдарили ракетами по київській телевежі.
Нам довіряють понад сімдесят відсотків українців.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Разом ми сила.
Єдині новини.
Єдині новини.
У центрі подій.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Головний біль не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких. Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Жан Рено.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Мега розпродаж на Розпакуй ТВ! Абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко-хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно фіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає, а амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви зі знижкою усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.
Не спиться? Мелатонін А сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
А чому А?
А тому, що подвійна доза шість міліграм.
А! Мелатонін А. Подвійна доза шість міліграм сприяє швидкому засинанню та здоровому сну.
Звабити легко, якщо знаєш загальні принципи. Це просто.
Принцип перший. Жінки люблять уважних.
Ви повинні знати, що я розумію, що ви зараз відчуваєте.
Другий. Жінки люблять впевнених.
Я хочу почути вибачення.
Не хочете.
Третій принцип. Жінки люблять наполегливих.
А це справді працює.
Менталіст – детектив, якого люблять жінки.
Хтось розбудив у ній романтичні почуття. Хто? Звідки мені знати?
Та в якого вчаться чоловіки.
Це ваші методи? Якщо хочеш дізнатися секрет фокуса, це коштуватиме тобі долар.
У будні о дев'ятнадцятій двадцять.
На К один.
Тримайся, моя красуне. Твоя мама поклялася. Сьогодні все, що ти захочеш, належатиме тобі. Збирайся швиденько. Сьогодні ми гості в маєтку.
Я повірити не можу. Зовсім здуріла. Ти вигадуєш, Фазілет. Чи справді переїжджаєш?
Я переїжджаю у розкішний маєток.
Ця Фазілет ніяка мені не подруга.
Ти про що, Шукріє?
Та стерво зібралося і переїжджаю в маєток.
Пані Фазілет і її доньки у будні тільки на К один.
Король говорить. Дивіться на Ентер Фільм.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні завершується перший тиждень нової весни, і важливо зробити кілька змістовних наголосів на тому, що саме вдалося зробити за цей тиждень, зробити для України. Відбулася масштабна конференція за участі багатьох наших партнерів, правників України, всієї Європи, всього світу. United for Justice – об'єднані заради справедливості. Крок за кроком ми йдемо до того, щоб забезпечити повну відповідальність держави-терориста за скоєне проти нашої держави, проти наших людей. Мають бути покарані всі російські вбивці, кожен організатор цієї агресії, усі, хто будь-яким чином забезпечує війну проти нашої держави і терор проти наших людей. І це не просто якась мрія про справедливість, це робота, яка вже ведеться, це домовленості, яких ми вже досягаємо, це інституції, які вже працюють і будуть працювати ще активніше заради відновлення справедливості, заради покарання винних в агресії. Світ достатньо сильний, щоб покарати Росію за війну, і ми дамо світу достатньо сміливість та достатній інструментарій, щоб покарання відбулося. Щотижня додається впевненості у цьому. І я дякую всім нашим партнерам, які допомагають будувати мережу юридичної взаємодії, щоб відповідні вироки все ж прозвучали і були реалізовані.
Другий важливий результат цього тижня – це енергетика, це початок підготовки до наступного опалювального сезону. Вже зараз ми опрацьовуємо всі сценарії і зробимо все, щоб підійти до наступної зими готовими до будь-якої загрози. За півроку наші енергетики, урядовці, сектор безпеки і оборони та усі, хто залучений до виконання відповідних завдань, мають зробити цілком конкретні речі. Посилити захист енергооб'єктів, відновити ту інфраструктуру, яка була зруйнована російськими ударами за минулі півроку, дати більше можливостей нашим людям в рамках проєкту децентралізації енергосистеми, щоб люди могли на своїй приватній території, на своїх приватних об'єктах генерувати і постачати електрику. Це велика робота, вона вже почалась. Третій результат, який хотілося би відзначити – міжнародні відносини. Поновлено контакти на найвищому рівні з Бразилією, говорив з новим президентом Швейцарії, а ще Нідерланди, Латвія, Естонія, Європарламент та інші структури Євросоюзу. З усіма ними за тиждень є нові домовленості, новий рух до наших спільних цілей, новий потенціал співпраці. І, звичайно, цей тиждень, черговий тиждень, коли наші воїни та кожен і кожна, хто допомагає захищати державу, зробили українську перемогу ще ближчою. Відбивали штурми, знищували окупанта, підривали ворожі позиції і логістику, берегли наші кордони і міста. І я дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Дякую всім, чиє життя дає порятунок життя України. Особливо відзначу сьогодні за хоробрість, міцність та незламність воїнів, які б'ються на Донбасі. Одна з найтяжчих битв, болісна і важка. дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр», сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада, п'ятдесят шоста окрема мотопіхотна бригада, п'ятий окремий штурмовий полк, а ще наші нацгвардійці, прикордонники, третя бригада оперативного призначення Нацгвардії, Донецький, Луганський, Краматорський прикордонні загони і зведені загони «Дозор», Волинь, Чернігів. Дякую, хлопці. Дякую усім армійцям, гвардійцям, прикордонникам, які захищають нашу державу на Бахмутському, Вугледарському, Авдіївському, Сіверському, Сватівському, Лиманському та Запорізькому напрямках. Дякую і кожному волонтеру, який допомагає нашим хлопцям зберігати стійкість. Дякую всім нашим лікарям, медичним сестричкам, які рятують життя і здоров'я наших бійців. Вже готуємо і новий тиждень, будуть нові результати для України. Вистоїмо, виженемо окупанта, покараємо їх. Україна переможе. Слава Україні!
Кусається стерво.
Так мало сонця, тривога, стрес, організм вразливий як ніколи. Демекс Д три плюс К два – твоя подвійна підтримка. Вітамін Д три зміцнює імунітет, а К два допомагає засвоєнню кальцію. Демекс Д три плюс К два. Шукайте в аптеках свого міста.
Даруй особливе тим, кого любиш. В Єві економія до тридцяти п'яти відсотків на всі професійні засоби для догляду за волоссям.
Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах. А при судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Це тато?
Непідкупний чиказький прокурор штату вариться у казанку свіжого американського скандалу.
Сер, ви ще підтримуєте зв'язок із повією? Скільки їх було?
Алісі, я знаю, тобі дуже важко, але ти маєш мені вірити. Мене підставили.
Він не винен.
А ви хто така?
Адвокат.
На Н Т Н детективна мелодрама.
Справа складна.
Ви будуєте нову лінію захисту?
Так, ваша честь.
Встати, суд іде.
Вони вважали себе розумнішими за мене, але мій голос важить не менше, ніж їхній.
Уся лінія захисту – це димова завіса.
Я зроблю вам одну пропозицію.
Не намагайтеся купити мене.
Гарна дружина.
Спробуйте не нашкодити собі.
Я сама можу нашкодити кому завгодно.
У будні о двадцять першій.
Вони справжні господарі планети, могутні, неприборкані, хижі, створені для одвічної боротьби за територію, потомство чи їжу. Чи здатне щось перетворити ідеальну машину для вбивства на лагідного домашнього улюбленця? Разом з Мега.
Матчпойнт. Дивіться на Ентер Фільм.
На К один.
Тримайся, моя красуне. Твоя мама поклялася. Сьогодні все, що ти захочеш, належатиме тобі. Збирайся швиденько. Сьогодні ми гості в маєтку.
Я повірити не можу. Зовсім здуріла. Ти вигадуєш, Фазілет. Чи справді переїжджаєш?
Я переїжджаю у розкішний маєток.
Ця Фазілет ніяка мені не подруга.
Ти про що, Шукріє?
Та стерво зібралося і переїжджає у маєток. Вона намагається відібрати твій хліб. Ти ще побачиш, Фазілет. На мені гріха не буде.
Пані Фазілет і її доньки у будні тільки на К один.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер Фільм.
Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати.
Дякую.
Дякую.
Погляньте уважно на це фото. На ньому маріуполець Денис Геннадійович Український, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік разом з дружиною і п'ятирічним сином залишився в місті. двадцять п'ятого березня Денис вийшов з дому і не повернувся. Допоможіть родині у пошуку. Наша електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій на ен те ен.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Я рятуюсь Рео.
Я дітей рятую Рео. І сама рятуюсь Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.